Let's check your blood pressure and pulse. If you'd like to cancel this test at any time, press the red star. Clear your mind. Just keep breathing normally. Nice and relaxed. Excellent. Good job.
Коротше, така штука, яка міряє тиск, вагу, ваш там жир, калорії, все-все, що можна. Ну, саме головне, що міряє ваш тиск. І це класна штука, бо тому що у нас, наприклад, десь там в Україні треба йти десь до лікаря, і він вам поміряє тиск або купляти штуку спеціальну до хати. А так ви гуляєте по супермаркету, зайшли собі, поміряли тиск. Так що я вважаю, що штучка прикольна. Що ви думаєте про це, пишіть у коментарях.